Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перед тим, як почати основне відео, я хочу зробити таку вставочку, поки що в чоловіка, я так поняв, його Юрій звати. Не дуже багато відео, але, але, якщо мої хороші знайомі, товариші говорять щось про когось, скидають мені посилання і кажуть, що це толковий канал, толкова людина, я не проходжу мимо ніколи. Може десь колись раніше, може десь колись пізніше, але я завжди дотримуюсь такого. <clears throat> Треба людям допомагати, в першу чергу. Неважливо, якого вони статусу, якого вони рівня, звідки вони, так? Навіть якщо взяти так, по большому счету, якою мовою вони розмовляють. Того, що треба бути людьми. В першу чергу. І головне, дивлюся просто на е, людину, він у військовій формі, я бачу, що чоловік після поранення і так далі. І це, знову ж таки, не основна причина. Причина в цьому, що я бачу щирість в погляді, я бачу хороше серце, приємну, спокійну людину, так? Яка хоче працювати, яка хоче щось показувати вам, чогось добиватися, чогось дізнаватися нового. Запитує щось в коментарях, запитує щось на відео, хоче, хоче спілкуватися з людьми, хоче бути зі всіма на рівні. І я завжди це вітаю, я дуже хочу всім допомогти. Хоч в мене канал не дуже великий, там ще не повних тих десять тисяч людей, але що в моїх силах, я все хочу здійснити. Все зробити, всім хочу допомогти. І всіх закликаю, просто не проходьте мимо. Це не важко підписатися, не важко лайк поставити. Зовсім. В тому немає нічого не важкого, ні на голову, ні на ваші руки. Тому я всіх прошу просто бути людьми і допомагати одне одному. Колись, чи ви, чи ваші знайомі, чи ваші близькі, хтось щось захоче зробити, наприклад, навіть той самий там YouTube канал, можливо, там, багато є речей. І подумайте, чи було б вам якби на душі, якби мимо вас, чи мимо ваших рідних, хтось таку проходив собі мимо, просто махав рукою. Тому однозначно просто всіх прошу, поступайте з людьми так, вчиняйте, як хочете, щоб потім чинили з вами, бо ви не знаєте, що з вами буде завтра. Тому давайте подивимося, кілька слів послухаю, що пан Юрій говорить. Також буде ще огляд його тракторця, ну це він буде робити. Я люблю саморобну техніку, а особливо, коли вона за мінімум вкладених коштів робить максимум роботи. Ну, однозначно більше, ніж вона коштує. Тому так. Однозначно тут буде на що глянути, просто треба підтримати поривання чоловіка до роботи і до того, що він робить для нас.
Слава Україні, слава Ісусу, хлопці.
Героям слава!
Надивився я відео про тих сівалок, що ви поширювали. Дуже вона мені спасувала, та сівалка, бо якоби я вернувся з фронту, вже нема здоров'я ходити, засівати так, як я раніше засівав вручну. Були в мене гектари. Рішив я купити. Ну і ваших совєтів я наслухавшися, не чекав, став не чекати я весни, став я її переробляти. А тепер, хлопці, дивіться, так чи я, так чи, чи я її переробив. Якщо не так, то пишіть в коментарях, будемо переробляти і справляти. Ну що, я першим ділом зробив, то так як ви говорили, обрізав ці вуха, переставив сюди. І затим же ж удлінив цепа, так як ви говорили, від мопеда та й дельти, чи як її
Так, я не знаю, хто говорив, з ким, з ким говорили. Я тут даже от написав, Роман писав тут. Канал Село Юкрейн також ми глянемо однозначно. Там з мотоблоком чудеса витворяємо. Так, і значить, відповідно. Відповідно, тут відразу на лице деякі переробки, які робив Валентина сівалці, яка зараз в мене. Ну, це ця річ, ґрунтозацепи і, відповідно, цепок довший і так далі. І тут це місце підсилене також. Сівалка ця, ну, майже така сама, тільки тут бункер закривається, вона тут називається Кентавр. Ну, воно все оце належить до того китайського навісну, але вона толкова, в неї хороший висівний апарат. Доволі, на свою ціну, якщо можна так сказати. Так. Я так дивлюся, мені так приємно дивитися на таких людей, ви би знали.
там називали. Ролика цього поставив, поставив ті ґрунтозацепи. Ну і само собою переробив я тут трьохточку, бо тут була на мотоблоч, мотоблочна одна точка.
Так.
І ще хотів би з вами посовітуватися, чи варто тут давати якось мені розкос.
Якщо пан Юрій буде дивитися моє відео, да, варто тут давати розкоса по одній простій причині, що тут довге просто плече. От і все. І сварка, не сварка, прикручено і так далі. Для страховочки можна просто дати навіть на два болти, навіть не варити нічого, щоб вона була сйомна. Щоб була повноцінна трьохточка, як на плугах, на культиваторах там і так далі. От. Це не значить, що воно тут зламається там і, ну, просто всякі бувають моменти. А страховка, вона нікому ще лишня, ну, не була. Десь на ямці, десь там щось, ну, як воно, не дай Боже, тут щось відламається, чи десь тут почне гнутися. Хто знає, що, ну, які навантаження може в перспективі витримувати на удари і так далі. То я б, наприклад, цю штуку зробив би.
Бо так як вона придумана з заводу, вона тут має мати люфт. А якщо дасиш, звісно, тут розкоса, то того люфта не буде. І я не знаю, що робити. А так вона трохи гуляє. Ну що ще я по ній можу сказати? Ще я її не спробував. Як буду випробовувати, буду знімати та й вам показувати. І що я ще тут робив, то первим ділом я розібрав всі підшипники, бо вони тут, як хто буде купляти, хлопці, дивіться, не полінуйтеся. Треба всі підшипники розібрати в тих сушниках і перемастити.
Ну так, воно складене тільки так, щоб воно просто було кубки складене. То, то нічого, як то кажуть. Це ми вже якось потрошки вже звикли, всі люди так звикли. Добре, що чоловік вже й таку пораду нам дає. Бачите, справа в тому, що треба навіть подивитися на те, як людина зразу ставиться до того, що вона говорить і що вона робить для когось. Вона хоче, потребує й допомоги, підказки, але й сама щось підказує, знаєте. Оце в такому мутуалізмі, хто вчив біологію, це за дев'ятий клас, в такому мутуалізмі дійсно мають жити люди, коли одне одному щось допомагають і всім добре. В будь-якому сенсі, в будь-якому вигляді.
Вони тут просто-напросто всі не мащені.
На жаль, так.
Ну що ж, хлопці, будемо зв'язуватися на Ютубі, будемо дивитися, хто що буде мені совєтувати. Бо з таким апаратом я ще не сіяв. Маючи юмза, <laughs> на юмза трошки дороговати ті сівалки, а так як то бюджетний варіант, попробуємо цю спочатку.
Боже, геніально, Юра. Це геніально. Скільки раз, ну, я дуже часто згадував себе на каналі цю фігню. Якщо у вас не дуже багато землі і на великий трактор, шкода і солярки. А з другої сторони, шкода і грошей на те навісне. Да, це буде швидше, відповідно, більший захват. Але зараз теперішній час на невеличких ділянках, там кілька гектарів, це невеликі ділянки, порівняно з тими тисячами гектарів тих агрофірм і сотнями гектарів фермерів. Тому я скажу, що це правильне рішення, це дуже правильне рішення. Однозначно. Бачите, чоловік як, як розмишляє зразу. Все, якщо, бляха, тако, я заходжу і тут нема тисячі підписників, бо я буду час від часу нагадувати, то я, бляха, на всіх обіжаюсь. Зразу говорю. Отаке, бачите, невелике вступне слово. Я ще час від часу буду згадувати його, ще потім Романа подивимося канал, його про мотоблоки однозначно. Але зараз в чому са ідея? Оце просто вісім хвилин я виділив, щоб дати людині рекламку. Дивіться, тепер також буде на кілька буквально хвилин, там ненадовго, щоб розділити якось відео. Закликав всіх людей, тому що я це відео скину також і в Facebook, щоб люди побачили і розповсюдилася реклама, щоб підтримали чоловіка. І також це відео там, де мене поправляли вже сто разів, хоч це повний бред, того що це я можу когось поправити. В цьому питанні, в якому я зараз покажу далі, мене поправляти це собі дорожче. Того що, вибачте, я вже дуже добре зрозумів, як треба трактори розділяти. І не треба мені розповідати, що ви краще знаєте за мене. І це відео попаде в Facebook, і ті спеціалісти нехай подивляться, якщо їм щось, ну, бракує. Не хочу ні з ким сваритися, зариватися, тут таке відео, такий файний, приємний чоловік, зробимо рекламку людині, поможемо. От, я там матюкатися не збираюся далі. Просто, просто покажу два коротеньких відео, щоб люди задумалися просто всього-навсього. Перше.
Почнемо з того, запитаю, Сінтай двісті двадцять, так, трьохциліндровий. Це, по-вашому, техніка до якої категорії відноситься? Ну, ви скажете, до міні-тракторів. Правильно. Окей. По чому определяється міні-трактор? По трьох циліндрах? Неправильно, по шасі. Дивимося далі. Його можливості. Диму. Все правильно. Тепер ще одне відео. Цей трактор відноситься до яких тракторів? На ідентичному шасі, як Сінтай двісті двадцять. З ідентичним плугом, ну, одна відмінність, як на мене, серйозна, колір. Зелений там і червоний тут. Ще така невеличка відмінність. Тут ніби так на чистий чорнозем похоже, так? Більше. Трошечки опідзолений бачу, бо такий ніби, ніби до світлого кольору. А тут суглинистий, так? Бо через те він такого кольору. От, суглинистий чорнозем. Закликаю всіх. Мільйонний раз. Якщо трактор працює з таким навісним, на такій швидкості, на такій глибині, не ломається, тягне все прекрасно, так далі. Має шасі, яке ідентичне до такого трактора. Відповідно, ця техніка відноситься до категорії міні-тракторів, просто з ремінним приводом.
Мототрактори, чого вони мототрактори? Бо вони зроблені з мотоблоків. З частин мотоблока. А міні-трактори зроблені з частин міні-трактора. Незалежно від типу приводу. Так? Просто так совпало, що у мототрактора теж ремінний привід, але в нього ремені знаходяться з лівої сторони, а тут з правої. Запам'ятайте цей нюанс, щоб нікого потім не робити дурним і самим дурним не, не показуватися. Всього-навсього я всіх прошу. Така техніка, ось така, її багато є на ринку України, скажімо так, такої компоновки. Цей там називається Шифенг ес еф сто шістдесят. Зараз це от, е- ця система, це, зараз я вам покажу.
Ось ця система, це інтеркулер, це на нього трубки, а там турбіна з тої сторони. Подача, інтеркулер і на впуск.
Ось в чому вся заключається людська біда. Так? Ми маємо ідентичну потужність, так, бо в мене заводських там вісімнадцять кінських сил, якщо ще приплести сюди турбіну, там близько двадцяти одної — двадцяти двох. Так як і в того Сінтая на моторі ка ем триста вісімдесят. Плуги ідентичні і так далі. Все. Заключається все тільки в цьому. Бачите, де ремені знаходяться? З правої сторони. Заключається все тільки в цьому. Закликаю людей розуміти. На ринку України є доволі багато такої техніки, яка коштує так само, як мототрактори. Але може робити ось таку роботу, що мототрактори, ну, в таких об'ємах і з таким навісним не можуть робити. На жаль, не можуть. Тому що там трансмісія не відповідає тим задачам. Що ос-, є основною складовою будь-якого трактора, це шасі, трансмісія. Воно передає зусилля від двигуна на колеса. Переварює, переробляє, там, аналізує, скажімо так, обороти мотора і за рахунок передаточних чисел в передачах ви отримаєте ту чи іншу швидкість обертання колеса, відповідно, ту чи іншу швидкість руху трактора. Ну, за умови буде стягувати двигун, буде достатня сцепна маса і так далі. Тут є також умова, щоб ніхто не розказував, що от ти нацепляв догружателів там і так далі, тому подібне. А якби без догружателів, то він в тебе теж всрався би. Тепер показую момент. Дуже гарно видно вінт на максимальну догрузку сорок п'ять градусів. І з баластами в колесах. З завода цей тракторець важить дев'ятсот кілограмів, розумієте чи ні? Ось так, ніякої там тони нема.
І близько, там дев'ятсот кілограмів. Тому, а ще й тим паче він задніприводний. У мене та сама ситуація. У мене зараз тонна п'ятдесят сам трактор важить, тонну п'ятдесят. І то я користуюся, тільки догрузка у мене не така, скажімо так, м- не так виражена, як можна так сказати. Зараз побачимо. От плуг заглибився, так? Дуже добре, що видно, що винт центральний далеко не під сорок п'ять. Тут навіть я скажу, що це навіть не сорок п'ять, це навіть більше п'ятдесяти. От. Тут десь він орієнтовно на сорок градусів, там так далі. Так. Це догрузка одна, в мене також є пружинний довантажувач. За це все багато розповідав, багато разів показано. Кому цікаво просто. В загальному розподіл техніки тільки за трьома основними критеріями. Яке навісне, як успішно і як довго буде тягнути той чи інший трактор. Все. Якщо він совпадає по характеристиках до таких от тракторів, відповідно він до них і відноситься. Мені не треба, щоб мене там хтось, я вже сто разів розказував, це все доказування, виходить, з мого боку. Це просто для людей, які ще не розібралися, які думають, що якийсь там Булат Т двадцять п'ять і оцей це одне й те саме. Просто отак ви попадаєтеся на гачок магазинів. Скільки оглядів я вже зробив, будь ласка, на каналі ознайомлюйтесь. Я просто хочу, щоб ви підібрали собі техніку під стать. Щоб вона виконувала ваші потреби. Робила те, що ви з неї хочете, і не ломалася. Всього-навсього. Робіть, що хочете, купуйте, що хочете. Просто, просто. Навчіться розбиратися між категоріями техніки, тоді побачите, як вам буде легко жити. Отаке невелике відео, половина з нього це реклама. У нас є канал Життя в селі, я лишу посилання в описі. Також думаю, що ви швидко розберетеся і знайдете чоловіка. Наскільки я зрозумів, якщо заходиш сюди, то тут Юра і Юля. Кстати, тут ми з ним колеги. І Юра це в мене брат, а Юля то в мене жінка. О, Юра, то ми з вами друзі. Тим паче, що він теж мав участь в відомих нам всім подіях. Щоб ворога супостата ще й поранення отримав. І теж, я так бачу, якщо я правильно побачив.
Я люблю свою
Так.
Ну,
Ага, я не знаю просто, чи то правильно знімає камеру. Я думаю, що правильно. Виходить, що у вас права нога, ну а в мене ліва. Одним словом, будемо компенсувати одне одного. Отаку підтримку треба, щоб Юри, давайте так, щоб в нього не було палки, щоб він спирався на нас всіх.
О! Отак треба зробити. Я надіюся, що вам всім стане зрозуміло одна проста велика істина, що тільки разом ми сила. Інакшого не дано. А наразі всі посилання в описі. Подумайте, будь ласка, всіх прошу. Вот. Тільки це вас має хвилювати. Так? Це одна з найважчих е, робіт, це оранка. Якщо є ідентична робота, також є відомий об'єм, я виорав цим плугом десять з половиною гектарів. Ще я нічого нікуди не заглядав. Це тільки цим плугом. Ще своїм попереднім я виорав вісім, ну там без десяти соток. Там, виходить, я трошки просчитався, там не вісімнадцять з половиною, та вісімнадцять цілих чотири десятих гектара. Всього в мене цей трактор впоров. І я в ньому нічого не робив. Полуось зламав, і то не в оранці. Від удару зламав. Вона вже була ремонтована, ну мені такий трактор продали. Він був новий. Хоча, ну, виявилося, що просто він десь підпадав під гарантію. Через те він стояв так з краєчку, його ніхто ніби не зачіпав. Ось так в житті, як то кажуть, на жаль, буває. Це нічого, я проблему вирішив і зараз все прекрасно, він в мене човпе і витримує той мотор і турбіну з інтеркулером. Вже з турбіни з інтеркулером в мене вже вісімдесят дві мотогодини. Ну це немало доволі. Ну, плюс ще скинути на скидку, щоб більше половини з того часу це він в мене човп землю. Не катався. Тому ось так, хлопці, от вам реклама, от вам чоловік. Будь ласка, підпишіться, всіх прошу, як людей. Будьте людьми основне. Я для себе нічого не прошу, прошу для когось. Постійно прошу для когось. Ось так. І розбирайтеся в техніці. Навчитеся це робити і допомагати одне одному, і все, і життя вас вдалося. І будьте, хлопці, всі здорові.